Усім привіт, мої любі! Я трошки прихворіла, тому голос може бути не дуже, може сідати, але не можу залишити вас без <laughs> серіальчику, хоча б в понеділок я відео пропустила. Так, трошки вам розкажу. Сьогодні черга моїх катлей, які приїхали без кореневої. <laughs> Так, саме їх. І давайте почнемо з оцієї панянки, з якою в мене, пам'ятаєте, хто дивився, були проблемки. Я її переставила ближче до себе, де я можу кожен день за нею спостерігати. І дивіться, який класний рост вона вже наростила. І так, він вийшов дволисний, таке буває. У однолисних катлей трапляється. <laughs> Далі вони дволисними вже рости слідуючи не будуть, вони знов будуть однолисними. І там от я зрізала невдалий пагін, він ще й почав темніти. От, тож я зрізала і замазала Максимом місце зрізу, щоб нічого там не підсилилося на всяк випадок. Ну, тут я задоволена, бо непоганого розміру ця нова бульба дає класні надії, і корінці, знову ж таки, я вам показувала, вони гарні, вони там є, вони п'ють, з того боку є, от їх на поверхні трохи видно. Так, а далі ці паняночки ростуть, оця коренева теж дуже класна. Зараз тільки б нічого не впало. Іди сюди. От, красунька. Це теж американа, теж прийшла з голою <laughs> кореневою і обрізаною. Дивіться, цей бочок стояв до вікна, я вже про це розказувала в минулій серії. Там немає коріннячка зовсім. А тут, який стояв саме на балкон, і тут не пекло сонце, бачите, як багато коріннячка тут наросло. От, <laughs> тому коріннячко не дуже любить на пекуче сонечко. От я вам показала поближче, бо минулого разу в основному тільки розказувала. Думаю, що це насправді дуже класно наросло коріння. І, до речі, да, осінь. І в мене друга хвиля росту коріння у пурпурат. Обожнюю цих дівчаток. Вони не такі капризулі, як деякі інші катлеї. Так, і хотіла вам показати, тут у мене все завішено. <laughs> Зима, тепер вікно закрилося, прийшлося трошки переміщати орхи. Так, я вам хотіла показати кореневу оцієї панянки. Я її нещодавно діставала для поливу і не повірила своїм очам. Так, зараз мені треба обидві руки. Я знову з вами обережно дістала паняночку, <laughs> знадобилося дві руки. Вона трохи нестабільна, вона насправді через оце величезне листя хитається і намагається лягти набік. Підв'язувати Усіляко закріплювати намагалися, але вона така панянка трошки незручна була в посадці, бо ризома в неї якось трошки косо пішла, і те, як вона нарощувала коріння, ну, вже як я. <laughs> Я її дуже люблю, не дивлячись на ці всі штуки. І от дивіться, все оце нове коріннячко моє, бо теж було воно повністю зрізане. От, до речі, бачите, старі бульби, от, які я замовляюся вже, ювенільні бульби, вони потроху відмирають, це, в принципі, нормально. Кущ залишається великим, класним. Вона в мене наростила оцей от пагін з чохлом, оцей от пагін підв'язаний. Він вийшов кривенький, <laughs> і мені його прийшлося підв'язати, тому що я його весь час зачіпала. І раз навіть на нього впав горщик, і він зігнувся. Тут от видно, бачите? Не бачите, бо воно знімає рожеве. Місце згину, прийшлося його підв'язати, щоб він не ламався, якщо щось таке станеться. І от росте два нових пагіни, з яких вона теж буде вкорінюватись. От тут коріннячко по всьому горщику, навкруги всього, бо вона росте під штучним світлом, і воно йде на неї зверху. Ось такі нові пагони. Сподіваюся, вони виростуть не менше, ніж попередні. До речі, оцей виріс першим, він поменше. А от слідуючи за ним, коли вже з'явилося більше корінців, бачите, який вже набагато вищий. Це <laughs> дуже-дуже багато радості викликає. От ці мають бути, ну, точно не меншими за оцей. Так, ну, чохол я завжди кажу, я думаю, що там нічого не буде, це такий тренувальний. От, а взагалі, ну, не тренувальний, бо от в неї був, я думаю, що вона б могла проквітнути, але обрізка коріння, переїзд достатньо довгий і адаптація у мене посунули цей графік. Ну і можна підлізти, подивитися, що у цієї, бачите, теж класне нове коріння, його багато. Воно йде по кругу горщика. Все супер, класний пагін виріс. Отой один, він доріс у мене, і там в нього запрівший, я розповідала, ну, був чохол з бутоном. І от другий пагін. Такий теж класний, дуже-дуже високий. От, і чекаю наступний, і сподіваюся, що вона може скоро проквітнути. От такі справи. З корінням усіх добре, тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> хоч я і не суєвірна, але зайвим не буде. Так? Тож, все можливо, не бійтеся замовляти подібні катлеї без коріння, вони це нарощують, головне зробити це в правильний момент, так, саме перед тим, як вони мають почати ростити коріння, чи коли вони дорощують молодий пагін, з якого трошки пізніше коріння піде. Знову ж таки, пурпурати бубочки роблять це <laughs> два рази на рік. От, а на цьому сьогодні все. Всім щиро дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Слава Україні і всім пока-пока.